Вітаю на своєму YouTube каналі, з вами автор цього каналу Олександр. В цьому відео будемо говорити про криптовалютний ринок. Поговоримо про біткоін, альткоїни, активності на біржах і ретроактивності. Дуже багато початківців зараз приходить на криптовалютний ринок, і я вирішив записати цей відеоролик, поділитися своїми думками, своєю суб'єктивною думкою. Звісно, я вас ні до чого не призиваю, але, скажімо так, напрямок можу вам вказати, там, де є гроші і там, де дійсно ви можете заробити перші гроші в крипті або не перші гроші в крипті без величезних ризиків. На своєму YouTube каналі я ділюсь різною інформацією, як навчальними матеріалами, так і різними темками, де ви можете заробити. Тому обов'язково підписуйтесь. Також хочу прорекламувати біржу Bybit, саме на ній я торгую, як спот, так і ф'ючерси в даний момент часу. Ну і, звісно, роблю активності, які доволі непогано годують, тому обов'язково приєднуйтесь і заробляйте на біржі Bybit. Давайте розпочинати. Розпочну я з самого біткоїна. Дуже багато інфошуму біля цього активу. І саме зараз він торгується близько шістдесяти двох тисяч доларів. На графіку це можемо сміло бачити. Сьогодні у нас третє березня, момент, коли я записую цей відеоролик. І ви повинні зрозуміти, що більшість людей не заробило на тому, що біткоін зростає. Хоча багато інфоциган може писати про те, що ось там біткоін по шістдесят чотири тисячі доларів, все тільки розпочинається, це ваш, ваш останній шанс там і так далі, і так далі. Вам потрібно навчитись трейдингу, в будь-якій точці світу зможете заробляти. Це все окей, але це все лише шум, да? Шум, який створюють в медіа просторі. Зараз дуже багато реклами в Америці, тому що прийняли спотовий біткоін і ті еф, і там зараз рекордні об'єми торгів саме цим біткоін і ті еф. І фонди, які інвестували в той самий біткоін, заробляють на комісіях. А люди, звісно, мають дуже легкий доступ до цього активу, і при цьому вони, їм не потрібно там мати якогось гаманця, якогось кастодіального, не кастодіального, на якійсь біржі. Їм вже все привично, вони зайшли в свій там брокерський рахунок, купили спотовий біткоін і ті еф і холдять собі там до кращих часів. Біткоін насправді привертає увагу дуже багато зараз до криптовалютного ринку в цілому. Тобто, коли зростає біткоін, це вигідно всім. І навіть якщо ти, я чи ще хтось інший не заробив на зростанні біткоїна, то ми більш за все заробили на чомусь іншому. Можливо, на альткоїнах, можливо, на активностях, а можливо, на ретроактивностях. Це все має місце бути. Давай розбиратись. Біткоін зростає, і більшість людей, які не займались криптою, запитують: ага, може купити біткоін, а може він далі буде зростати, а може біток по сто тисяч, а може біток по двісті, і я на цьому також зможу заробити. Це все можливо, і предсказати, там, що біткоін буде коштувати завтра сто тисяч, дуже складно. Так само, як і там, що він буде коштувати по десять тисяч, дуже складно. Це пальцем в небо. Просто якщо я буду казати, от завтра біткоін буде по десять тисяч, бо е, я бачу це по графіку, ну це все невідомо. Ми не можемо, е, скажімо так, бачити майбутнє. Ми або віримо в актив і інвестуємо в нього, або не віримо і не інвестуємо.
Але говорити про те, що він буде там сто тисяч чи десять, ну, немає ніякого сенсу, бо ми не провидці, я б так сказав. В будь-якому випадку ми можемо орієнтуватися. Коли біткоін коштує шістдесят дві тисячі доларів, це доволі таки гарна ціна, all-time high пошти, і ми розуміємо, що скоро може бути глобальний перехай. Це означає, що ціна буде найбільшою за весь час існування біткоїна. Я думаю, що більш за все ми це побачимо дуже скоро, ми вже дуже-дуже близько до цієї відмітки. Але все це дуже добре, але коли зростає біткоін, за біткоїном зазвичай зростає ефір, а за ефіром зростають альткоїни. Ну, ефір також альткоін. Тому, в принципі, можливо, ця цепочка буде повторюватись. І багато з вас, з нас заробить на альткоїнах. Це також більш ніж можливо, але знову ж таки це не будуть якісь колосальні гроші, які змінять твоє, моє чи чиєсь інше життя. Можливо, хтось там, як в казіно, поставить на ф'ючерси з величезним плечем, заробить, або ну, більшість втратить, звісно. Таке можливо, але якщо працювати там конкретно по ризик-менеджменту, не маючи якогось великого капіталу, а працюючи з невеликим капіталом, ви ну, не будете там, да, заходити в угоду на п'ятдесят відсотків від свого капіталу в якийсь альткоін, чекаючи від нього іксів. Це буде знову ж таки ваша вдача, якщо це відбудеться. Тому тут потрібно працювати доволі розумно, і на цьому дійсно можна заробити якісь зрозумілі відсотки, там, можливо, коли йде таке швидке зростання, ми можемо заробити якісь там десять, двадцять, тридцять, сорок відсотків на наш капітал загальний, так, але в кожного капітал різний, тому і прибуток буде зовсім різний. І ось інше, інше питання – це активності і ретроактивності. Чому потрібно варто і варто робити увагу в цей напрямок? Тому що коли активний ринок, коли зростає біткоін, коли зростають альткоїни, все більше і більше привертається уваги до ринку. Стає більше учасників на ринку, стає трішки більше ліквідності на ринку, тому що нові учасники приходять. І чим далі буде зростати ринок, тим більше цих учасників буде становитися, і об них ми будемо розгружатися. Ну, це таке діло, да? Це просто ринок, ну, скажімо так, це ринок. Тому вибачайте, якщо ви прийшли, коли біток там по сто тисяч доларів і хочете його купити або купуєте, то більш за все об вас хтось буде розгружатись. Але це все окей. Самі великі гроші у нас, звісно, в ретроактивностях, в активностях, особливо для новачків, для таких лоу-депів, в кого там десять-двадцять тисяч доларів капіталу, тобто для початківців, хто тільки там стартує. Ми розуміємо, що найкраще і найвигідніше, да, робити якісь певні активності, робити якісь ферми, якщо у нас є час працювати, і, можливо, звісно, робити ретроактивності. І проекти в цей ось коридор часу, коли ринок активний, стараються максимально швидко вийти на ринок. Той самий Starknet взяв і вийшов, роздав дроп практично там тисячу, півтори тисячі доларів на аккаунт. Це була мінімалка, яку роздали. Навіть півтори тисячі доларів можна було по три долари продати без проблем. Ну, навіть давайте по два долари, це тисячу доларів на кожен аккаунт. Тут вам три-п'ять аккаунтів, от вам три-п'ять тисяч доларів на рівному місці можна було заробити. Далі у нас хоче вийти, можливо, зк сінк, можливо, ще якісь проекти. І тут питання у новачків, чи варто робити зк сінк, чи варто робити лаєр зіро. Я вважаю, що не варто, їх ми робили вже з там, двадцять двадцять третього року спочатку.
Ну, там не з початку, хай з другого кварталу. Тому я вважаю, що зараз там немає сенсу їх робити. Зараз можна там спробувати зробити скрол, можливо, там Зора пару аккаунтів, ну і так далі. Але в будь-якому випадку, ну, ми не будемо говорити зараз про проекти. Зараз в цілому скрол, але краще було б його робити в попередньому місяці. Це було б краще, звісно. Але про що я більше говорю? Більше про те, що, по-перше, активності, вони мають не такі величезні ризики, як трейдинг, да? А по-друге, можна зробити ікси на невеликі суми інвестицій. Тобто на аккаунт ми витрачаємо там п'ятдесят-сто баксів, а заробити можемо там тисячу і більше. І при цьому зараз у нас йде швидкий вихід проєктів на ринок, і ми можемо заробити на цих активностях. Новачки можуть починати не з ретродропів навіть, а з активностей на біржах. Саме на біржі Bybit виходить дуже велика кількість активностей. Остання з них – це проект MAVIA, яка роздала на секундочку по сорок монеток. Це двісті двадцять доларів на момент роздачі було. І ми розуміємо, що кожен, хто дивився попереднє відео, хто є в моїй закритій спільноті, взагалі заабузив цю тему. Звісно, в кожного різна кількість аккаунтів, але на біржі Bybit велика кількість активностей, велика кількість виходу різних проєктів, і вони дають можливість заробити. І саме проект MAVIA дали можливість заробити по двісті двадцять доларів на аккаунт. Багато кого побрили, в когось там було навіть, хто заганяв сотні аккаунтів, взагалі нічого не виграло. У мене більше п'ятдесят відсотків виграшних аккаунтів. Звісно, в деяких активностях я пролітаю, десь заробляю. Але насправді вам, як новачку, якщо у вас там пару тисяч доларів капіталу, зробити десять аккаунтів, умовно кажучи, тих же самих під ці промо-акцію MAVIA і забрати там з десяти аккаунтів навіть один-два, да, при інвестиціях там в сто доларів в аккаунти, да, там двадцять доларів в проксі за місяць, і заробити там двісті-чотириста доларів було б непогано, як на мене особисто. Також у нас був лаунчпад, який на виграшний білетик приніс там близько ста баксів. І так далі, і так далі. Цих активностей дуже багато, і новачки, якщо правильно стартують в крипті, можуть тут доволі непогано заробити саме на цьому. І я б рекомендував в першу чергу робити фокус саме на такі активності. По-перше, правильно стартувати в крипті, починати з активностей на біржі Bybit, розбиратися в них, масштабувати, розбиратися в мультиакінгу, масштабувати це все. І потім, коли ви вже розумієте, як працювати з антидетект браузером, з проксі, з тим, як працює взагалі ця вся двіжуха, іти далі там в ретроактивності, робити актуальні проекти, потихеньку прокручувати, інвестувати в них, тому що якщо ми говоримо про активності на біржах, тут зрозумілий таймінг, зрозумілі прибутки потенційні і зрозумілий коефіцієнт, скільки нам потрібно аккаунтів для того, щоб ми більш-менш гарантовано, да, отримували результат. Тобто це не казіно, де ми а вдруг, а може, а може. Якщо ми заводимо конкретну кількість аккаунтів, ми розуміємо приблизний коефіцієнт виграшу, тобто якщо там проходка десять відсотків, да, ми розуміємо, потрібно десять аккаунтів, щоб один аккаунт е, у нас проходив.
І так далі. Тобто зрозуміла математика, зрозумілі таймінги і так далі. І так далі. Якщо по ретродропам е, говорити, да, то там ми не знаємо таймінгу, тобто коли проект вийде, може нам місяць прийдеться його крутити, можливо два, можливо шість, можливо вісім, можливо рік, можливо два роки, да? А можливо ми витратимо п'ятдесят доларів, можливо там витратимо двісті доларів. Не, невідомо, скільки ми витратимо, скільки ми отримаємо, чи отримаємо, чи не отримаємо, який коефіцієнт, які параметри будуть і так далі. Але це також потрібно робити, бо там е, потенційно з там, всіх ретродропів, якщо один проект роздає, він покриває прям всі витрати на всі інші проекти. Це окей. Якщо говорити про торгівлю, інвестиції вже в альткоїни е, і сам біткоін, це потрібно робити вже тоді, коли у вас є е, гроші, по-перше, так, якийсь певний вміняємий капітал, і ви вже розумієтесь трішки в ринку, або ви повторюєте за кимсь, да, не розуміючи, чому ви відкрили, там, і так далі, і так далі, або просто залетіли, і не вміючи аналізувати проекти, робити певний research, аналіз, технічний аналіз, фундаментальний аналіз, не слідкуючи за проектом, ну, буде дуже важко заробити, чесно кажучи, як на альткоїнах, так і на біткоїні в цілому. Тобто тут потрібно розуміти, що потрібно дуже багато часу приділити на вивчення тих чи інших проєктів. І самий простий варіант новачкам, і не тільки, в кого невеликий капітал, по крайній мірі, фокус уваги направляти саме в активності. Якщо у вас вже є капітал, можна, звісно, час, навіть навіть з невеликим капіталом можна торгувати альткоїни, але знову ж таки шукати дійсно недооцінені проекти, які вартують більше, але знову ж таки ми не знаємо таймінгу, наскільки ми купимо цей проект, да, скільки ми його будемо тримати, коли продавати, по яким цінам, може він зробить ікс два, може ікс двадцять, та й скільки ми в цілому заробимо, якщо інвестуємо три відсотки від капіталу. А три відсотки від капіталу, скільки це у вас? Можливо, це у вас три долара, і навіть якщо зробить цей проект там ікс двадцять, ну, заробите ви шістдесят доларів з незрозумілим таймінгом і з незрозумілими ризиками, можливо, він в десять разів ще впаде. Тобто тут такі моменти. Тому оцю активність, оцей коридор можливостей потрібно ловити і виконувати саме активності. Це я вважаю особисто, що це найкращий варіант зараз заробити. Звісно, є приватні алокації. Це для тих, в кого є гроші, хто заробив вже трошки на активностях, підзаробив баблішка, можна заносити в приватки. Я вважаю, що це набагато круче, чим купляти е- альткоїни з ринку, спекулювати ними і так далі. Ну, по статистиці зараз я дивлюся, набагато, е- ну, відносно ризику, набагато вигідніше там заносити в seed раунд проекту, да, звісно, потрібно мати знайомих, потрібно мати оточення, потрібно мати е, якусь публічність е, і так далі, і мати ці можливості. Звісно, їх потрібно е, якось мати та, звісно, використовувати. Е, якщо ви, ну, без нічого, ви не зможете ці seed раунди просто заходити або будете сидіти з одним аккаунтом на CoinList, там чекати з моря погоди. Тому тут не все так просто, навіть якщо у вас будуть гроші, потрібно буде також мати оточення, щоб туди взагалі е, мати змогу заносити. Це як варіант, і зараз це показує і дає непогані результати. Тому давайте в підсумок, да, підведемо. Коли зростає біткоін і зростають альткоїни, це все більше привертає уваги до криптовалютного ринку, розничних інвесторів і так далі. Проекти всі хочуть вийти саме в цей коридор можливостей, коли все зростає, вони хочуть вийти і вони виходять доволі успішно, дають ікси, десять-двадцять іксів на виході дають проекти, які зараз стремляться вийти на такому активному ринку. Наше завдання заробити на активностях, тому що активності зараз дають відносно ризику, відносно інвестицій, дають самі більші ікси, самий більший профіт з зрозумілим таймінгом, зрозумілими цифрами по інвестиціям там і так далі, і так далі. І це все можна масштабувати. І ми беремо, використовуємо цей коридор для того, щоб заробити, для того, щоб збільшити свій капітал. Ну і, звісно, далі переливаємося вже в ретроактивності або інвестуємо, то, можливо, в певні альткоїни. Ось такі думки під час зростаючого ринку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал, там більше корисних відео. Ну і до наступних зустрічей в наступних відео. Пока.